Вітаю всіх. Часу дуже мало, дуже швидко розглядаю всі питання. Вони актуальні, але, на жаль. Подоляк каже, що в нас є позитивні зміни на фронті. Чи дійсно це так? Подоляк каже, в нас є позитивні зміни на фронті. Чи дійсно це так? Боже, що в мене все летить з рук? Є. Є. Просто вилетіло, є. А знаєте, чому воно вилетіло? Оце. Тому що я це чую. Натякаю вам про ці зміни. Є вони. Є, є. Лицар Пентаклів. Це рух. Рух, ви розумієте, чого? Гучний рух. Скажу так. Гучний. Вони є. Позитивні зміни на фронті, по словам Подоляка, є. Тепер я прошу, будь ласочка, в коментарях. Харків, область, будь ласка, напишіть слова вдячності. Розвідка, Кракен, дев'яносто друга, п'ятдесят шоста і Національна гвардія. І всім, всім, всім. Слова вдячності. Просто напишіть слова вдячності. Там ще є бригади. Я їх, я, будь ласка, вибачте, я не пам'ятаю цифри, назви, не можу я всіх запам'ятати. Ви всі молодці. Я вам всім вдячна, низький вам уклін за оце. За дякую за оце, за оце і за оце. Дякую. Партнерам дякую за оце. Також дякую. Будьте обережні, будь ласочка. Я хочу, щоб у вас все було добре, щоб ви все змогли. І було так, як є, і краще, щоб було. Я все чую, я на собі відчуваю цей позитив. Дуже вам вдячна і дякую. Будь ласка, пишемо в коментарях позитив і вдячність. Харків, ви розумієте, за що? Ви в новинах бачили, за що і де цей позитив на фронті. Вдячність, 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 позитивні енергії, вдячність. І вони за все зможуть. Будь ласка, давайте підтримаємо.